У мене перша робота, я був журналістом газети «Товариш», газети Соціалістичної партії України.
К один і Інтер називали реально такими проросійськими.
Це було фу і грязно. Я багато чого зробив, щоб не йти на зділку з совістю.
А коли стався цей форс-мажор е, з матюками,
Ага.
Я така кончена в цьому костюмі, ладно, записуйте.
Здоров'я в мене похитнулося. Тиск і серцем я на таблетках постійно сиділа.
стилістку звільнили?
Хай Бог милує.
І запитаємо у гримера безпосередньо, наскільки вибагливі дівчата?
Давай.
Та кажи, як є.
Про тебе майже немає інформації про особисте.
Магазини якісь відкривали, текстильними всякими речами такими, одяг шили.
Я так розумію, що це була зрада.
Все було, всяке було.
Неля, що в тебе сталося в особистому житті крапку?
Ні, ну ми разом.
Тепер ми.
Взагалі-то це стратегічний об'єкт, до речі.
Бачите, який доступ у вас разом зі мною? Хто не знає, твій чоловік пішов добровольцем ще в АТО.
Так.
А зараз він в Збройних силах України.
Так, привіт, у мене шоста контузія, у мене вже там таке-то поранення. Оце підлатаюся трошечки і йду далі. Ну, це пекло.